С Б У викрила ще двох прибічників рашизму на Черкащині. Прокремлівським прихильником виявився співробітник одного із підрозділів Черкаської облдержадміністрації. Серед своїх колег та оточення він заперечував тимчасову окупацію Криму та частини території України. Також держслужбовець відкрито захоплювався злочинними діяннями вагнерівців. Іншим проросійським агітатором виявився співробітник об'єкту критичної інфраструктури Звенигородщини. Він називав війну в Україні військовою операцією по звільненню від укрнацистів, бандерівців, фашистів. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозри за частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.